26 позашляховиків із різних країн Європи для українських захисників. Представники організації Jeep for Peace привезли чергову допомогу для ЗСУ. Їх розділять: 18 доставлять на фронт коломийські волонтери, 8 – львівські. Стюарт Форд, засновник волонтерської організації, з допомогою приїжджає вже вп'яте.
I feel extremely happy. I feel extremely excited.
Я почуваюся неймовірно щасливим і схвильованим.
Today we've managed to deliver 26 Jeeps.
Тут нас завжди зустрічають теплими обіймами.
In total, this group have managed to bring, I think, nearly 86 Jeeps and 2 ambulances to the people of Ukraine.
Відчуваємо, що ми тут бажані гості, та й загалом нам все до вподоби. Неурядова організація Jeep for Peace транспортує для наших захисників автівки і гуманітарну допомогу. Заснували її четверо регбістів, а нині коло небайдужих значно розширилося.
And he told us about Jeeps for Peace.
Про Jeep for Peace мені розповів в Італії Домінік.
America fought for its freedom. So I know what Ukraine's doing, fighting for that freedom and how much that means to be able to manage your own life and create your own career and follow the Golden Brick Road.
Ми із сестрою вирішили долучитись до організації. У вас гарна країна та добрі люди. То наша поїздка схожа на відпустку. Мені подобається у вас бути.
And so when the summer came and they said, "We need drivers," I said, "Yes, pick me."
Коли для цієї поїздки були потрібні водії, то я сказала, можна це буду я? Я з Америки і хочу показати, що ваші проблеми нам не байдужі.
So that's why we came, to show that Americans, some of us, do really care.
Мене вразило кладовище у Львові. Там лежать українці усіх поколінь, що боролись за свободу.
It takes about 10 hours from our home to our capital, from the northwest side down to the northeast.
Про це говорити без сліз неможливо.
I feel an incredible empathy for Ukraine and for the Ukrainians and their courage, but I make it simple for my friends.
Я відчуваю неймовірну симпатію до України та українців. Європейцям пояснюю, що коли вони йдуть додому, то не переживають, що хтось увірветься до оселі і буде у вас щось витворяти.
I say, when you go home and you shut your front door, you don't expect someone to kick that door down and start telling you what to do and threatening your families.
А в Україні нині, на жаль, не так. Регбіст Іван Тукалов має українське коріння, тож волонтерити для України, каже, честь і поклик душі.
My father was from Ukraine in 1943. He was forced into the German army and he left the country to fight for the Germans against his will back in the day.
Мій батько з України. У 1943 році його мобілізували до німецької армії. Це суперечило його волі.
And he ended up being a POW in Scotland and stayed and made his life in Scotland.
Закінчення війни батько зустрів у шотландському таборі для військовополонених. Там і залишився та облаштував своє життя. Мріяв повернутися коли-небудь. Однак не склалося.
He hoped to return, but never did.
Україна завжди є у моєму серці.
And I always have a place in my heart for Ukraine.
Іван Мадяр, волонтер з Коломиї, каже, що іноземні колеги щоразу дивують його.
Кожного разу, коли ці іноземці, які купують машини і передають нашим військовим, вони приїжджають сюди і розказують один одному, і ця історія вже стає там якби трохи популярною, і люди вже хочуть сюди їхати. Якщо на початку люди на кордоні там чуть не тряслись, коли заїжджали, то зараз вони відносяться до цього спокійно і їдуть сюди з радістю і зустрічаються. Тут є наші хлопці військові, з якими вони безпосередньо будуть розмовляти.
Поки триває війна, волонтери транспортуватимуть позашляховики, а у мирний час, кажуть, допомагатимуть відбудовувати Україну. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».